Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити розклад про банки, про обіг, про цифрову валюту і так далі. Про цифру, да? І давайте подивимося перше запитання, чи вийде з обігу долар. От мене питають такі питання, мені. Я зібрав таку кучку і думаю, подивлюся такий розклад, чи вийде з обігу долар. Чого йому вийти? Він ще процвітати буде. Карта каже про стабільність і процвітання. І ще й надовго. Контролюють там його хорошо. Двойка пентаклів говорить про те, що він буде стабільний і не буде. Падати точно не буде. Карта стабільності випадає, двойка. Можливо, призупиниться, що стане на місці надовго, але йде процвітання, стабільність. Четверочка, стабільність. Ніде не випадає, ніде не тікає. Стоїть на місці. Так що за долар переживати не потрібно. Ну, во всякому случае, мені так карта говорить, що не потрібно переживати. Такі вже історії пішли, що блокують картки, питають, відкіля гроші взяв і так далі. Чи це перші ластівки прояву цифрової валюти? Зараз подивимося. Для чого це? Взагалі, для чого це? Це все робиться для чого? Така йде перевірка. Ну, що нам карта скаже, то я скажу. Блокують карти. Це перші прояви цифрової валюти. Обмануть, вибрать, повернуть нас назад. Ти мені, я тобі, да? Угу. Карта обману випадає. Карта обману. Як кажуть, щось собі отримать, всіх обмануть. Народ пішов, я стою з усім. Все в мене в руках. Все сидить. От шестерка пентаклів, ти мені даєш, тобі дам, тобі не дам. Да, це перші ластівки. Ластівки перші. Обмануть, обхитрить, пройти. Як знаєте, от мені карта показує по луні, це карта обману і от такого, знаєте, як на людину навести якусь таку оману, щоб вона не розуміла, що це таке. Зробити вибір. І ця карта ще говорить, що дойти до якогось рівня, повернути назад. Ще не все пройдено, ворота ще не пройдені ці. От можна ще зайти туди, можна не зайти, ще я боюся пройти, що буде далі.
Але ця карта каже, що вже давно це готовилося все. Про це думалось, планувалося, робилося. І шестерка пентаклей говорить про те, що слідить деякі кошти. Дивіться, одна людина сидить, цій людині не дать, а цій людині дать. Ти мені, я тобі. Прозорість, як кажуть, така. Знаєте, взять усіх під контроль. Якщо будеш слухати мене, я тобі дам. Якщо не будеш слухати мене, я тобі не дам. Ну так якось падає. І п'ятерка мечей говорить, це карта полі боя. Боротьби, полі боя, отримати результат в свою користь. Отримати, обманути, отримати результат в свою користь. Дивіться, як він сміється красиво. Десь я таки бачив концерти. Ну, те, що карта показує, те я кажу. Нічого не буду обманювати, нічого не буду придумувати. Показало успіх, щастя і процвітання всіх. Ну, як так скажу, хай би було так. Але тут випадає одному дать, а другому, знаєте, а другий сидить теж чекає, хоче взяти ці гроші. Дай мені. А вони кажуть, а ти докажи. Це банк стоїть, бачите? А ти докажи, що це твої гроші. І де ти їх узяв? І що далі? Давайте подивимося. Ну, що нам карта далі скаже? Колесо фортуни, зміни дуже великі. Це колесо може ще розкачатися. Дуже велике колесо. Але для людей це негативно дуже. Карта банкротства, потеря денег, потеря от таких фінансів усіх, холод, голод і що далі? Колесо фортуни, великі зміни. Боротьба випадає, забастовки, боротьба. Боротьба як внутрішня, так і зовнішня. Ну, тут карта говорить як договір. Боротьба, договір. Кармічні зміни. Ну, негарна карта на людей падає. П'ятерка пентаклів каже, що багато хто останеться ні з чим. Банки будуть блокувати картки і будуть оставатися банкротами. Будуть боротися, старатися щось зробити, домовлятися і так далі. Ну, хочу зробити тотальний контроль над людьми, що почали так відсліджувати фінанси. Да? Карта контроля випала. І денежного контроля. Король пентаклів. Це ж контроль.
Правильні дії. Ну, такі, знаєте, обточені всі, держу фінанси в руках. Але вони ще бояться. От карта боязні випадає. Боїмося, щоб не сталося те, що було колись. Не знаю, мені так карта показує, боїмося. Доходимо до якогось етапу, можливо, щось колись було таке вже. Не знаю, як карта показує, читаю, просто трактую карту. І все. Як там що. Але карта контролю випала однозначно. Але це ще карта каже, що, можливо, щось буде, як знаєте, закриватися, щось приховуватися, щось робитися, щось іти вперед. Ну, от так ще скажу. Можливо, буде обходитися це все. Ну, з часом воно, я думаю, ви зрозуміли, да? Чи вдасться перевести всіх на цифрову валюту? Подивимося ще такий вопрос. Чи вдасться перевести всіх на цифрову валюту? Карта освобождения от старого. Да, удасться. І раді будуть, і щасливі будуть. Але, знаєте, ну не так швидко повністю все це пройде процес восстановления. Процес восстановления. Но карта говорить, освободиться від прошлого, і туз кубків каже про велику радость. Але радость контролю. Бачите, контроль, освободиться і радость. І бачите, як освобождаємося. Це не тільки я, всі. Всі, тільки багато хто цього не розуміє. Тотальний контроль, освободиться. Голі всі стоять. Од майна, од усього. Добре, хай буде так. Далі дивимося. Удасться перевести, що я скажу. Що буде з людьми? Ну, я думаю, людей дуже багато буде, і різні будуть люди. Ну, тут карта, я не знаю, до речі, покаже на всіх. Ну, зараз подивимося. Роблю без вирізок, без нічого. Як попадається, так попадається. Як карта каже, так і кажу. Що буде з людьми, як введуть цифрову валюту? Оновлення пройде. Порядок буде. І крах буде. Ну, кому що? Крах. Сім'я. Такого, знаєте, <laughs> спокойствие. Крах. Зміна дуже велика. Це для людей, ну, удар. Башня випадає, дуже великий удар. Вибір буде, правильні дії, початок чогось, знаєте, підшукати ключ якийсь, выход з положення. Але башня це, ну от, оновиться. Почати по-новому, все почати по-новому.
Але башня випадає, це вже не дуже гарно. Ну і для кого буде як. Чи карта смерті випала. Ну, смерть це не фізична, як ви розумієте, да? Але смерть чогось. Наприклад, смерть бізнесу, смерть роботі, смерть якоїсь там, ну, от, кінець, повний кінець, точка невозврата випадає. Ну, комусь це вигодно. Ну, я не можу в картах спитати. В картах треба питати, кому іменно. Між карти не покажуть, кому це дуже вигодно, але от карта випадає так. Тримати контроль, порядок, контроль, порядок, денежний контроль. І башня. Башня і смерть. Це прям точка невозврата. Якась дуже велика реінкарнація і зміна, повне перезавантаження, я так скажу. Повне перезавантаження. Ну, я думаю, що вже перші ластівки вже є. Даром це все не відсліджується зараз. Карта так і показала, що перші ластівки є цього, що вже будуть вводити її. Чи є шанс якось? Ну, я думаю, ні, в Україні шансу, напевно, навіть нема чого й питати не буде, тому що кожен зайнятий своїм. І тут воно, знаєте, якось потихеньку-потихеньку йде. Ще війна. Війна дає дуже великі, як кажуть, преимущества для виконання своїх справ. Давайте подивимося, чи дає війна преимущества для виконання своїх справ. Карта отшельника випадає. Подумать, яким шляхом піти. Двоєчка випадає. Найти шлях правильний. От знаєте, як... Ну, це карта паузи і зміни, повністю зміни. Дуже розумна людина управляє цим. Отшельник, який ні в кого не совітується, ні в кого не запитує. Він знає сам, що робить. І шукає свій шлях. Чи буде накоплення капіталів. Все це за денег. Накоплення капіталів, все це за денег. Освободиться і піти. Ну і тут порядок, план. План, я вам скажу. План. Можливо, ще багато хто не почує це, не відчує, але дехто вже відчув. Багато є таких, що відчули, почали блокувати карти, всіх запитувати, де взяв.
І так далі. Ну, одне время було вже таке, воно, знаєте, ага, це мені випало, напевно, бо одне вже один час був такий, що було таке вже блокуванням карток, шукали, питали, потім восстанавлювали, якось воно так все пройшло було. А тепер взялися жорсткіше вже за це. Я думаю, що мені карта випала, як щоб не сталося того, що було раніше. Щось там переробили, тепер узаконили. Це все узаконили зараз. Боротьба, фінанси, исполнение желаний. Важко дійшли фінансово. Робота. Ну, вигодна позиція. Вигодна позиція боротьби і исполнение желаний. Що хотіли, те получили. На плечі, груз на плечі. Дякую всім, що дивились цей розклад, ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом, щоб могли другі подивитися. Ні до чого не готую. Подивився те, що каже карта. Ну і розказав, тому що мене запитали ці запитання, я на них відповів. Пишіть запитання, я буду відповідати. Бережіть себе. Все буде добре.